Вітаю! Сьогодні у нас 10 червня, Трускавець, Україна. І ми з вами будемо намагатися шукати гриби в дощ. І вздовж стежини мої перші грибні знахідки. Давайте подивимося, що це. Мені здається, що сироїжки. Сподіваюсь, мій дощовик буде не дуже вам шебуршити. Так, сироїжечки. Чудово. Маю надію, що вони не хробачливі. Зараз перевіримо. Перші грибочки є, а тепер рушаємо далі. Подивіться, який красень. Перше грибне вау цього літа. Це в нас дубовик. Дубовик зернистоногий. Красунчик. Маю надію, що він також буде нехробачливим. Загалом ці гриби рідко в нас бувають так, щоб прям сильно хробачливими. Який же ж красень. Ще один дубовик, але його вже так слимаки поїли, що, звісно, лишаємо в лісі. Ну це просто чудо чудесне. Ви це бачите? Кожного разу, коли я вперше збираю літні гриби, це ніби як першого разу взагалі. Після такого весняного, тривалого, безгрибного, можна сказати, сезону дубовик. Я їх дуже люблю. І перші оці, от, дивіться, який він такий міцний, молоденький, я відварю просто в солі, в підсоленій воді. Це так смачно. Який же ж красень. Зараз мені багато в лісі зустрічається мухомора товстого. Він відноситься до їстівних грибів. Я його, чесно кажучи, ще жодного разу не куштувала. Пахне він редькою редискою. Я все ж таки маю надію знайти мухомор червоніючий. І він, як і мухомор червоніючий, також має таку спідничку з відбитками пластинок. Якщо вам видно, і пахне редькою редискою. Ще один дубовичок. Взагалі дубовики відносяться до умовно їстівних болетових грибів, тобто вони потребують попереднього відварювання обов'язково через те, що містять нетермостабільні токсини.
15 хвилин буде достатньо, і воду обов'язково треба зливати. І, бачите, він синіє від дотиків. Тоді, коли я буду відрізати ніжку, червоний гіменофор під шапинкою, а при відварюванні м'якоть в нього яскравого жовто-лимонного кольору. Ці грибочки, особливо ось такі, дуже гарні в маринованому вигляді. Нарешті я зустріла мухомор червоніючий або сіро-рожевий. Ой-ой, <laughs> як же ж його погризли. Хробочливий, ладно, лишу його в лісі. Ех, шкода. От мухоморів товстих сьогодні при бажанні можна було багато назбирати. Дуже рясно зустрічаються. Але ми будемо шукати інші гриби. Підозрюю, що через тиждень грибочків буде вже набагато більше. Ох, який красень дубовичок, правда? Взагалі дубовики в наших лісах одні з перших з'являються. Сироїжка. Ніжно-рожева шапинка. Дивіться, яка в мене тут знахідка. Маленька лисичка. Ой, вона не одна, дивіться. Я дуже люблю лисички, але в нас тут їх не так вже й багато зростає. Хоча минулий рік був дуже лисичковий, і тому я їх трошки позбирала. До речі, було багато всіляких лисичок, і чорних, і трубчастих. Ой, ще одна. І намацала її. Дивіться, так їх не видно. Давайте обережно спробую. Більше лисичок поки не знайшла. Дивіться, ще одна лисичка. Навіть не ховається. Серед модрин, отакий маленький маслючок модриновий. Скоріш за все, це останній мій за сьогодні грибочок. Всі гриби були десь ближче до початку лісу, а в глибині лісу грибів взагалі поки що немає. Я вже виходжу з лісу і подивіться, яка в мене тут неочікувана знахідка. Це лисички. І, здається, я тут проходила, коли в ліс заходила, і розчавила їх. Бачите, навіть не помітила. Оце так, ви подивіться. І вони не маленькі.
Це мені пощастило, так пощастило. Ой, як я рада! Значить, буде суп з лисичками вершковий. Вирішила я тут ще трохи походити, пошукати. І ось подивіться, ще небагато лисичок. На суп сьогодні вже точно буде. Ось такий в мене результат вийшов. Непоганий, як для першого такого грибного разу. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Дубовики, як я казала, я буду просто відварювати в підсоленій воді. Спочатку їх помию, почищу оці всі місця, де слимаки трохи поїли, я так от обрізаю, шкрябаю та розрізаю навпіл, щоб швидше зварилося. Подивіться, які красені. У воду додаю сіль, а також додаю трохи лимонної кислоти, щоб зберігався яскравим жовтий колір. Наші гриби можна їх як в окроп кидати, так і в холодну воду, і ставимо на плиту. Я гриби проварила 20 хвилин через те, що вони в мене, бачите, такими доволі крупними шматочками порізані. Потім злила воду і добре промила грибочки. Взагалі це вже дуже-дуже смачно. Дуже смачний з відварених дубовиків салат картопляний з чесничком, а якщо ще й додати, наприклад, маринованого огірка, то взагалі буде дуже смачно. Бачите, які вони гарні, яскраві, лимонного кольору. Я сьогодні просто додам трохи чеснику та нерафінованої олії. З цих грибочків я приготую швидкий супчик. Поки буду мити грибочки, ставлю воду на суп закипати. Звісно, що гриби можна спочатку підсмажити на вершковому маслі, проте я готую так, як любить моя дитина. Зараз в киплячу воду я кидаю картоплю та грибочки, 10 хвилин відварюю і потім додаю терту моркву, вершкове масло та кабачок.
Додаємо сіль за смаком, а також вершки. І декілька хвилинок ще проварю, і суп готовий. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!